У Тернополі відкрили вже другий центр всеукраїнської мережі ПОВЕРНЕННЯ, заснованої Віктором та Оленою Пінчуками. Проєкт покликаний підтримати військових, ветеранів і їхні родини, адже психологічний стан воїна не менш важливий, ніж фізичне здоров'я. Саме тому команда фахівців центру надає допомогу при різних емоційних розладах, застосовуючи індивідуальний підхід до кожного. Центр відкрили на базі однієї з лікарень. Тут облаштували сучасний комфортний простір відповідно до інклюзивних стандартів і водночас інвестують у підготовку фахівців. На першому етапі ПОВЕРНЕННЯ планує відкрити 20-25 таких центрів по всій Україні, щоб системно підтримувати ментальне здоров'я захисників і захисниць.
Нахиляти, не бійтеся, розслабтесь.
Богдан 10 років захищав Україну, аж поки не зазнав тяжкого поранення. Тепер ветеран намагається оговтатися і фізично, і емоційно, тож звернувся до фахівців новоствореного центру ментального здоров'я всеукраїнської мережі ПОВЕРНЕННЯ.
Почалось таке, як флешбеки, ну, згадувати сни, крики по ночам. Позначалось в побуті, в сімейних відносинах. Мусив звертатися безпосередньо в центр ментального здоров'я.
Допомагає тут мультидисциплінарна команда фахівців зі сфери ментального здоров'я, зокрема за допомогою сучасних технологій.
Це є вібраційне крісло Shift Wave, воно для психологічного розвантаження. Ось ці вібрації, які проводяться по всьому тілу, подають вібрації, які запускають природні механізми для відновлення.
Та окрім цього, в центрі є чимало дієвих інструментів для покращення ментального здоров'я відвідувачів. Зокрема, настільні психологічні ігри, матеріали для арт-терапії, іграшки, антистрес.
В груповій психотерапії можна застосовувати багато різних арт-методик, методик на ресурс, ну, до прикладу, метафоричні асоціативні карти. Кожна людина в тому бачить щось своє. І терапевт, він як такий провідник, який дозволяє людині підсвітити якісь такі підсвідомі моменти.
Центр облаштували на базі однієї з лікарень міста. Коштом проєкту ПОВЕРНЕННЯ зробили капітальний ремонт частини приміщень, створивши комфортний та сучасний осередок ментального здоров'я. Його відвідав засновник всеукраїнської мережі ПОВЕРНЕННЯ Віктор Пінчук.
Сьогодні ми відвідуємо вже другий центр ПОВЕРНЕННЯ. Перший був в Дніпрі, зараз ми тут, в Тернополі. Але я хочу сказати, що це вже працює третій центр, ще в Полтаві запрацював центр. І до кінця року, по нашим планам, і все йде по плану, ми відкриємо і запрацюють в країні десь 20-25 таких центрів ментального здоров'я, психологічного відновлення.
Дисциплінарна команда фахівців докладає максимум зусиль, аби досягти бажаного результату, тому для кожного відвідувача підбирає індивідуальний план психологічної реабілітації.
У нас у центрі є 4 кабінети лікаря, 2 з яких кабінета психотерапевта і 2 кабінета психіатра. Є 2 палати денного стаціонару. Ми працюємо з депресіями, з тривожними розладами, з ПТСР, з розладами сну. Хлопці дуже часто звертаються в центр.
Щороку фахову допомогу тут зможуть отримати понад 4 тисячі захисників і захисниць, а також їхні рідні. Дружина Богдана каже, нині це не менш важливо, аніж фізичне відновлення.
Воно дуже потрібно. Особливо, якщо чесно, то дітям. Бо дитині, коли знати, що тато травмований, як підійти до нього в перші дні, то таке потрібно.
Психологічне відновлення дуже важливе, визнає і військовий з Бразилії, який до поранення з 23-го року захищав Україну, особливо коли поруч немає підтримки рідних.
I try to help people.
Я хотів допомогти вам, боронив Україну разом із вашими воїнами. Та нам теж потрібна підтримка, особливо коли ми оговтуємося після поранень. Поруч немає близьких нам людей, і це важко. Тому такі центри дуже необхідні усім, кому треба покращити свій емоційний стан і рухатися далі.
Це другий заклад всеукраїнської мережі центрів ментального здоров'я «Повернення», яку заснували Віктор та Олена Пінчуки задля допомоги силам безпеки і оборони України.
Зараз я тільки починаю розуміти, наскільки це важливо. Може, це більш важливо, ніж ми раніше навіть думали, коли зараз всі починають говорити, наскільки це війна унікальна, що ніколи в історії людства не було такої війни, що зараз технології, дрони. І це веде до того, що людина вже зараз на фронті, поруч з лінією фронту, вже немає 24 години на добу, немає і ніколи такого відчуття, що вона десь захищена. Це зранку до ночі і вночі. Тобто людина ніколи, ні в якій війні, ніде в світі не була під таким неймовірним абсолютно психологічним тиском. Це веде до стресів, навантажень, що це медицина, сучасна в світі це ще не осмислили, ще не розуміє. Ми перші. Наші люди перші це відчувають. І це тільки приходить до розуміння цього. Тому, коли ми говоримо, що ми залучаємо до навчання наших лікарів, наших там психологів, психіатрів, психотерапевтів і так далі, кращих світових фахівців, це гарно, але ці фахівці скоро будуть навчатись тут, бо вони з цим теж ніколи не стикались, ніколи. Це унікальна ситуація. Тому приділяти увагу ментальному відновленню, Це, ну, набагато важливіше, ніж ми навіть думали трішки раніше. Може, навіть з початку цього року, коли ми запустили цей проект. І коли я це, ну, осмислю, я тільки починаю розуміти, наскільки це важливо. Зараз я спілкувався з кількома військовими, і з дружиною військовою. І я так спочатку так думаю, може, вони так скептично до цього, так. І потім вони, коли розговорив їх, ні, це дуже важливо для нас. Я бачу по очах, вони говорять мені правду, вони не хочуть мені, намагаються сказати щось таке приємне чи щось таке. Ні, це правда, це важливо. Це тільки такий початок початку. Це треба розбудовувати. Воїн, ну, йому, щоб він класно воював, йому не тільки руки і ноги потрібні. Йому потрібно, щоб з головою, щоб ментально, психологічно він був, ну, готовий. Треба періодично, я так розумію, я чую їх, періодично нашим героям, нашим воїнам треба відновлювати навіть кілька днів. Їм потрібно там таку брати паузу, відновитися, як перезарядити ці батарейки і продовжувати з більшою ефективністю. Це ще величезне питання для держави, для військових, як це робити. Чому ми відвідуємо такий центр? Ми відвідуємо, щоб краще розуміти, що ми робимо вірно, що ні, щоб робити менше помилок, а робити, ну, найбільш ефективно. Тому ми так тільки, ну, так навчаємося. Ми тут першопроходці, піонери. І, ну, тому, ну, я дуже задоволений. Я тільки тут побував, мені це дуже важливо. І для нашої команди важливо і дивитися, і думати, як рухатись вперед.
Це так само і для військових, і для їхніх родин, адже їм теж непросто, так?
Ні, кому не просто, то їм не просто. Не теж, а от їм дуже важко. А наше завдання тільки намагатись їм допомагати і підтримувати. То герої вони, а ми, ну, суспільство, приватний сектор, ну, звісно ж, держава, наше завдання їх підтримувати. Віддячувати, їх підтримувати, і це дуже важливо. А ці всі, це психологічне відновлення, ну, насправді, якщо так думати, для держави це ще питання, ну, національної безпеки. Бо ці люди, ну, коли на фронті, ну, дуже важливо, щоб вони, ну, відчували, що вони психологічно все гаразд. Бо якщо це опустити, то потім може бути пізно.
Тож загалом у планах Віктора та Олени Пінчуків на першому етапі проєкту відкриття 20-25 центрів повернення, у яких щороку понад 100 тисяч військових, ветеранів і членів їхніх родин зможуть отримувати всю необхідну допомогу. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти ICTV. Єдині новини.